Часом оформити дитячу кімнату буває складніше, ніж вітальню або навіть кухню, адже потрібно передбачити і зручне спальне місце, і письмовий стіл з хорошим освітленням, і місця для зберігання іграшок та одягу добре, якщо вдається при цьому викроїти місце для ігрової зони, а найголовніше, хочеться дотримати баланс між занадто дитячим інтер'єром і надто дорослим, щоб дитині в цій кімнаті було добре і комфортно. Зібрали вісім найбільш вдалих прикладів з наших дизайн-проєктів кімната майбутньої першокласниці. Площа цієї дитячої дозволила розмістити всю необхідну меблі для школярки, ліжко, шафа для зберігання одягу, іграшок і різних дрібниць. А поруч з вікном просторий письмовий стіл з полицями для зберігання. Батьки хотіли зробити інтер'єр дитячої незвичайним, але при цьому бюджетним. Тому дизайнерам потрібно було знайти доступні способи додати різні фішки в інтер'єр. Ставку зробили на функціональний стелаж в головах ліжка, його виготовили за кресленнями дизайнера. На його відкритих полицях виставляються дитячі вироби, на закритих – основні речі, а також на яскраве оформлення акцентної стіни, шпалери із зображенням веселих звіряток. Вартість невелика, а виглядає ефектно. Кімната двох шибеників у цій дитячій для хлопчиків все продумано до дрібниць, є місце для навчання уздовж вікна, зона спальні з двома ліжечками, місткий гардероб і зона для ігор і спорту зі шведською стінкою, іграшками і м'яким килимом на підлозі. Правда, знайти цю квартиру їх батькам було дуже непросто. Добре, що зараз є сервіс «Будинок». Клік від Ощад, в ньому зібрана унікальна база фотографій будинків, прибудинкових територій, під'їздів, планувань і все це від користувачів, а найголовніше всі оголошення від перевірених власників і агентств, ви точно не нарветеся на шахраїв. З будинок, клік знайти житло, яке вам до душі, простіше простого. Дитяча маленького мандрівника, власник цієї кімнати другокласник, який разом з батьками захоплюється яхтингом і багато подорожує. Основне побажання замовників при оформленні дитячої – використовувати багато відтінків синього і блакитного на білому тлі, передати відчуття легкості і свободи. Шпалери з намальованою картою світу, вибір хлопчика, як і стелаж, виготовлений з індонезійської човни. Зверніть увагу на стілець Сомебат Картел. Його форма асоціюється з меблями в колоніальному стилі. Дитяча мрійниці – оригінальне рішення цієї дитячої ніша у формі арки в зоні спальні. Всередині вона пофарбована грифельною фарбою яскраво-синього кольору, на якій можна малювати крейдою, і дитина задоволена, і батьки не турбуються за ремонт. До речі, батьки дійсно не турбуються за ремонт, вони застрахували свою квартиру в Ощад. Страхуванні, поліс якого захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій, та інших ризиків. Причому для оформлення страховки не потрібен попередній огляд майна, а сам поліс дуже легко оформити в додатку Ощадбанк онлайн, там же можна самостійно визначити і страхову суму на те, про що сильніше турбуєтеся, внутрішню обробку, ремонт і навіть меблі. Кімната спортсмена. Одну зі стін в цій дитячій займають індивідуально розроблений спортивний комплекс скеледром, гімнастичні кільця і груша, які можна легко зняти або переважити. Спальне місце обладнане на верхньому ярусі, а внизу встановлений диван, лоджію приєднали до дитячої, що збільшило її площу і поліпшило освітленість. Біля вікна розташували робоче місце, а поруч передбачили стелаж і полиці. У кімнаті дуже зручні системи зберігання. Вони виконані під замовлення на столярному виробництві. Суміжні дитячі з секретним проходом, щоб не було суперечок і ревнощів. Дизайн і функціонал суміжних спалень для двох братів зробили схожими. У кожній дитячій на другому рівні кімнати є велике ліжко, а на нижньому рівні – робочий простір, зверху два ліжка з'єднані містком і лазом між кімнатами, щоб можна було влаштувати курінь під стелею і ходити один до одного в гості не через двері. У кожної дитини в кімнаті є своя лава підвіконня, в якій ховаються радіатори опалення, а з боків знаходяться зручні ящики для іграшок, а весь декор в дитячих мобільний, щоб можна було його прибрати, якщо набридне, наприклад, зірки – це не частина стіни, а вінілові наклейки. Ніжна дитяча. Оформляючи цю дитячу, Маргарита Сивухіна зробила ставку на поєднання натуральних матеріалів, пастельній колірної гами, функціональних меблів і ретродекора, який створює домашній затишок і робить обстановку цікавіше. У цій невеликій кімнаті є все необхідне: ліжко, будиночок з ігровою зоною на горищі, місткий письмовий стіл, стелаж і навіть шведська стінка з кільцями і турніком. Кімната підлітка. Син замовниці попросив використовувати в обробці своєї кімнати синій колір, а також влаштувати зручну сидячу зону на підвіконні. В результаті зона на підвіконні стала найулюбленішим місцем в будинку для всіх мешканців. Дизайнери передбачили підсвічування для читання, тому тут можна зручно розташуватися з книгою, а ще розмістили полиці для книг і закриті шафки для речей. Стіну навпроти ліжка розписали вручну, причому розпис покрита декількома шарами лаку, тому її можна при необхідності легко помити звичайними миючими засобами.